Краса чи небезпека? Родимки – це зваблива частина нашого тіла, яка може створювати загрозу для життя та здоров'я. Самостійно визначити стан новоутворень складно, а відтак можна втратити дорогоцінний час. Відтепер у Коломиї є прилад, який продіагностує вашу родинку за лічені хвилини, а лікар визначить подальше лікування.
З класичної літератури нам відомо, що у 18 столітті родимки були ознакою жіночої привабливості, особливо серед французької аристократії. Прекрасні дами, які не мали родимок на обличчі, наліплювали спеціальні мушки. Не цуралися цієї окраси навіть чоловіки. Сучасна медицина доводить, родимка не така вже й безневинна природна прикраса. Часто вони бувають навіть небезпечними для життя.
На шкірі може бути і різні пухлини, злоякісні, є й доброякісні. Злоякісні, саме найзлоякісніша пухлина – це є меланома. Вона взагалі вважається самою злоякісною серед усіх пухлин. Це пухлина, яка розвивається з клітин меланоцитів, ось цих клітин, які відповідають за колір шкіри. Вона дуже швидко метастазує, дуже швидко розвивається і дуже швидко приводить, на жаль, до смертельного кінця.
Самостійно визначити стан новоутворень вдається не всім. Відтепер у Коломиї є прилад, який продіагностує вашу родимку за лічені хвилини, а лікар визначить подальше лікування.
Це є мікроскоп для шкіри, але він тим добрий, що він не травмує шкіру, ми просто дивимося зверху, просвічуємо і через спеціальні лінзи зображення я бачу через цей окуляр.
Кажуть, родимка на тілі – це не просто така собі якась цяточка чи дефект, а важливий знак. Наприклад, родимки на шиї і плечах говорять нам, що їхні власники – натури творчі. Люди з великою кількістю родимок на руках, як чоловіки, так і жінки, дуже невпевнені у собі. Родимки на пальцях говорять про те, що людина схильна до крадіжки і шахрайства. Ось вже з ким не варто грати у карти та інші азартні ігри.